Всім привіт, це КІНФОРМІСТ, і сьогодні ми порівняємо двох видатних режисерів, можливо, найвпливовіших режисерів для кіноманів всього світу. Це Мартін Скорсезе і Квентін Тарантіно. Просто прикиньте, так? Буде цікаво. Ну що, поїхали? Як саме ми це будемо робити? Дуже просто. Візьмемо по 7 фільмів, найкращих фільмів режисерів, і поєднаємо їх за різними критеріями. Ну, наприклад, візуальна складова, режисура, там, акторська робота в фільмі, сценарій, сюжет. Ну, коротше, всі складові, дуже швидко пробіжимося і їх порівняємо. І потім ми отримаємо якийсь заліковий рахунок, <laughs> хтось виграє. Ну, прикольно, так? А як же вирішити, які фільми краще? На мою думку, це одні фільми, для когось інші. Давайте будемо більш об'єктивними і просто візьмемо списки глядацькі. І тут IMDb приходить на допомогу. Якщо хочете відео про те, чому IMDb краще за Кінопоиск, <laughs> то напишіть в коментарях і підписуйтесь, тому що воно вже дуже скоро буде, це відео. Коротше, беремо найбільш високорейтингові фільми Скорсезе та Тарантіно і їх просто порівнюємо. Я вже це взяв, отут в мене цей список, тож розпочинаємо. Сьомим у списку Тарантіно за рейтингом IMDb буде фільм «Одного разу в Голлівуді». Для мене це шок, тому що в мене він другий в моєму власному списку. І тут він сьомий, в нього рейтинг 7,6, в нього оцінок 741 тисяча приблизно. Також тут йому протистояти буде на сьомій позиції серед фільмів Скорсезе фільм «Скажений бик». «Скажений бик» також в мене на другому місці, це абсолютний шедевр кіно. Сюжет та сценарій. Ну, дуже складно, тому що я вважаю, що обидва фільми шедеври, дуже складні, дуже різні взагалі за структурою сценарію. І дуже складно, але більш такий оригінальний в «Одного разу в Голлівуді», він такий, ну, незвичний взагалі, такий з одного боку філософський, але «Скажений бик» – це така історія занурення в життя однієї людини, і він дуже також класний. Ну, наприклад, це буде «Одного разу в Голлівуді», на мою особисту якусь таку думку. Візуальна складова прекрасна, операторська робота дивовижна в обидвох фільмах, але я вважаю, що «Скажений бик» – це просто взагалі, ну, якась фантастика. Там тільки бокс знятий просто неймовірно. І тут я віддаю все-таки, напевно, перевагу «Скаженому бику». Режисура також, я думаю, «Скажений бик» тут перемагає. Що ще? Акторська робота. Тут тільки Де Ніро. <laughs> Одного Де Ніро вистачить, щоб перекрити всі акторські роботи «Одного разу в Голлівуді». Та ще й Джо Пеші, хоча там є Бред Пітт дивовижний. Не знаю, складно, але все-таки, напевно, «Скажений бик» також перемагає. Філософія. Ну, тут реально філософський фільм все-таки Тарантіно дуже робить. Це про те, як кіно змінює, може змінити справжнє життя.
А у Скорсезе це така історія падіння людини, однієї людини, і це також дуже сильно. Не знаю, але можливо щось дуже, дуже рівне, да, за філософським таким сприйняттям. Як витвір мистецтва, обидва такі дуже яскраві, цілісні витвори, але моя особиста оцінка у «Одного разу в Голлівуді» дещо нижча, це приблизно там 9,1, а у «Скаженого бика» там вже оціночка більш серйозна, 9,5, 9,6, приблизно так. Тому все ж таки з невеличкою перевагою я обираю «Скаженого бика». Отака історія. 1-0, Скорсезе попереду. А ви, дорогі друзі, пишіть свої варіанти, порівнюйте фільми, а можливо просто складайте топи найкращих фільмів Скорсезе і Тарантіно. І напишіть це в коментарях. Я дуже чекаю і дуже вам всім дякую. Шосте місце – це «Казино проти мерзенної вісімки» від Тарантіно. Сценарій, сюжет «Казино» класний, новий, тому що, в принципі, світ казино майже ніхто не розглядав в кіно таким чином, так масштабно. Мерзенна вісімка, в принципі, повторює якісь класичні стрічки, типу там «Диліжансу», також він бере щось від себе з минулого, типу «Скажених псів», але Скорсезе також використовує якісь знахідки з «Славних хлопців». Тому тут приблизно якась така рівна ситуація, можливо, навіть можна і Тарантіно віддати належне щось така п'єсова історія, більш така сценарно прописана. Хоча, в принципі, це десь приблизно рівна ситуація. З точки зору акторських робіт, їх більше в «Мерзенній вісімці», можливо, навіть за цей рахунок можна поставити їх вище. В принципі, Скорсезе як режисер сильніший за Тарантіно, і тут режисура також сильніша. Філософський якийсь посил, ну, чесно кажучи, він не те, щоб якийсь неймовірний в обидвох фільмах. Вплив на мистецтво, складно сказати, це не найкращі роботи обидвох митців. Якось історично вже «Казино» все-таки більш в поп-культуру увійшов і став якимось таким, ну, фундаментальним. Не знаю навіть, яке кіно поставити вище, дещо більше мені подобається «Казино», тому, напевно, буде 2-0 на користь Скорсезе. Це буде чесно. П'яті місця – це «Убити Біла». Обидві частини, я їх об'єднав в один проект, тому що, ну, це реально так. Та «Таксист» від Скорсезе. <laughs> Блін, мені так подобається «Убити Біла», чесно кажучи, якщо б вони потрапили на інший фільм, можливо, все склалося б інакше, але «Таксист», ну це «Таксист», блін, ну це шедевр кіно. І тому тут точно перемагає «Таксист», навіть можна не розбирати, хоча я дуже люблю «Убити Біла». Йдемо далі, в нас четверті місця, і це «Острів проклятих» від Скорсезе і «Скажені пси» від Тарантіно. Нарешті дочекався я, що тут буде тотальна перемога Тарантіно, тому що, ну, «Скажені пси» – це прорив в історії кіно, Я думаю, що для незалежного кіно це ну дуже багато що значить. І, в принципі, «Скажені пси» — це, не знаю, ну, на мою думку, шедевр. Шедевр, один з трьох головних шедеврів Тарантіно. Скорсезе «Острів проклятих» в мене б не війшов в жодному разі в сімку. Є багато інших фільмів, які я обожнюю у Скорсезе, але його обожнюють глядачі, тому він тут на четвертій позиції. Але, на мою думку, він класний візуально, він режисерськи класний, але він просто відштовхується від двох відомих фільмів в історії кіно. Можливо, ви про це не знали, можливо, знали, я не знаю. Це «Кабінет доктора Калігарі» і це фільм «Шоковий коридор». В принципі, я не знаю, це круто або ні, але все-таки мені, ну, не вистачило якоїсь оригінальності. Це виглядає як такий, ну, прикольний, але все-таки якийсь ремейк, <laughs> можна сказати. На мою особисту думку, «Скажені пси» найкращі майже в усьому. Ну, можливо, там візуал можна порахувати, але навіть цей мінімалістичний візуал в мене не програє. Все інше виграє точно. Тому що, ну, просто оригінальної історії з класним візуалом дещо замало для того, щоб конкурувати з дійсно проривним фільмом Тарантіно. Тому 3-1.
Wow.
Третє місця – це «Вовк з Уолл-стріт» від Скорсезе і «Безславні виродки» від Тарантіно. 8,5 у «Безславних виродків» і 8,2 у «Вовка з Уолл-стріт». Також багато людей їх подивилися, десь 1,4 мільйони оцінок у «Вовка» і 1,5 у «Безславних виродків». Маємо таку ситуацію. На мою думку, це обидва фільми, які дещо переоцінені. Реально. Ну, тому що, в принципі, «Безславні виродки» – це класне кіно, постмодернізм, все таке. Але він повторює також, відштовхується від класичних стрічок. «Бути чи не бути», наприклад, так, Любіча, або «Дюжина» Олдріджа. І, в принципі, сценарно він десь провалюється, він таки складений з якихось компонентів і не витягує на рівень кримінального чтива. Але «Вовк з Уолл-стріт» також переоцінений, я в цьому впевнений. Так, це історія падіння людини, так, це, в принципі, дуже непогана історія, але багато в чому Скорсезе там повторюється. Більш оригінальний сценарій Тарантіно, більш, можливо, кращий зв'язаний, так, сценарій Скорсезе. Тобто тут десь рівна ситуація. А стосовно акторської роботи, Ді Капріо прекрасний, Джона Гілл, МакКонахі, все це супер, але все ж таки «Безславні виродки» беруть ансамблем, і навіть особистий перформанс найяскравіший саме у них. І в режисурі навіть тут Тарантіно не поступається, на мою думку, вони приблизно рівні. Ну, по такій, ну, дуже жвавій режисурі. Філософський якийсь напрям у обидвох фільмів він є.
Але мені здається, що більш який новаторський, якийсь такий сміливий погляд показує такий Тарантіно. І тому в мене тут рахунок вже 3-2, а ви напишіть, як там у вас ситуація. Другі місця, і тут в нас «Відступники» з оцінкою 8,5 середньою на IMDb, 1 300 000 приблизно оцінок. І друге місце у Тарантіно – це «Джанго Вільний». І в нього аж 8,4 оцінка, 1,6 мільйонів користувачів так вважають. Отож, давайте порівняємо ці фільми «Відступники» або «Джанго». Чесно кажучи, в мене от зараз відчуття, що це просто рівні фільми. В них є невеличкі проблеми, можна сказати, що якісь мінуси навіть знайти. Але от сприйняття їх, скільки я їх пам'ятаю, в мене майже рівне. Майже хочеться дати зараз нічию цим фільмам. Давайте розберемо, щоб чітко було. Сценарій та сюжет. Тарантіно тут робить такий омаж всім спагетті-вестернам, це дуже прикольно виглядає. Дуже оригінально він говорить про рабство, так, та про расизм. Непогано прописаний текст, як завжди класний, це Оскар за сценарій. У Скорсезе класний сценарій, топовий, але це все ж таки ремейк. Це не така складна робота зі сценарієм, хоча вони багато чого внесли свого. Тому тут, напевно, Тарантіно все ж краще. З точки зору якихось акторських робіт, класні ансамблеві роботи, там більш яскраві образи, тут більш такі емоційні якісь персонажі, да, у «Відступниках». <clears throat> Але, в принципі, рівна ситуація. Візуал та режисура. Візуал класний у Джанго, такий стриманий в «Відступниках», але здається, що режисерські все-таки «Відступники» навіть дещо краще, динамічніші. Ну, якась філософія в фільмах, мені здається, зрозуміла, така глядацька і досить рівна, сильна і однакова, особисто для мене. І вплив на мистецтво, я думаю, що в поп-культурі вони також приблизно рівні, їх обожнюють глядачі. Не можу сказати, що вони привнесли щось супернове в кіно, тому я дам тут нічию. 4-3 на користь Скорсезе. Ну що ж, ми підходимо до перших місць, і тут кримінальне чтиво від Тарантіно проти славних хлопців від Скорсезе. 8,7 середня оцінка у Скорсезе, у його кримінального фільму, 8,9 середня оцінка у фільму Тарантіно. При цьому Тарантіно 2,1 мільйонів оцінок користувачів, а у Скорсезе 1,2 мільйони. Два фільми, які вплинули на кримінальний американський жанр просто максимально, як тільки можна. Звісно ж, вплив кримінального чтива, він більший з точки зору його впливу на, в принципі, на культуру, на популярну культуру. Це факт. І вплив на кіномистецтво також, напевно, дещо більший.
Тому що це, ну, реально для мене кращий фільм Тарантіно, але все-таки «Славні хлопці» — це десь все-таки третє місце у Скорсезе після «Таксисту і скаженого бика». Тому зрозуміло, що зараз буде перемога «Кримінального чтива», але, в принципі, давайте розберемось. Сценарій та сюжет «Кримінальне чтиво», мені здається, все ж таки дещо краще. Хоча там також неймовірний у Скорсезе сценарій, але все ж таки більш новаторський, свіжий сценарій у Тарантіно. Акторські роботи. Ну, тут складно. Тут складно. Не будемо розбиратись, хто краще, тому що там на Джулса і Вінсента є свій Джо Пеші, який просто розриває. Візуал та режисура. Тут якраз таки у Тарантіно дуже класна режисура, дуже динамічна режисура. У Скорсезе вона завжди неймовірна, і тут також. Тут, мені здається, нічия. Філософське якесь сприйняття, я думаю, що «Кримінальне чтиво» більш філософське, якщо його розглядати і робити висновки, мені здається, воно більш таке філософське. Ну і вплив на мистецтво, я сказав, воно також краще. Тому «Кримінальне чтиво» і загальний рахунок в мене 4-4. Я точно знаю, що якщо б я брав свої улюблені фільми від Скорсезе та Тарантіно, Скорсезе б виграв. Я так вже робив, але ми взяли ось такі списки. Що ви думаєте з приводу цих режисерів? Ще раз запрошую вас написати в коментарях найулюбленіші фільми або створити топ по Скорсезе та по Тарантіно. Можете навіть його порівняти. Це буде цікаво. Ось такий був в мене експеримент, хотілося про це поговорити. Якщо вам буде цікавий такий формат, напишіть в коментарях. Підписуйтесь, давайте будемо просувати україномовний YouTube. Я бажаю всім щастя та бережіть себе. Це був КІНФОРМІСТ. Побачимось.